Привіт! Сьогодні ми зануримось в історію першої, можна сказати, суперзірки української літератури. Це розповідь про дівчину, яка була настільки ідеальною, що стала не просто персонажем, а справжнім культурним символом. Тож давайте розбиратися, хто ж вона така, ця досконала Маруся.
Але перш ніж ми почнемо, давайте на хвилинку задумаємось, а чи взагалі можливо створити героя без жодної вади? От зовсім-зовсім без недоліків, абсолютно досконалого. Так от, уявіть собі, ще у 1830-х роках письменник Григорій Квітка-Основ'яненко дав на це питання однозначну і рішучу відповідь – так. І він не просто відповів, а створив Марусю, першу героїню української прози, яка і мала стати цією абсолютною досконалістю.
Отже, ось наш план на сьогодні. Спершу з'ясуємо, хто така Маруся. Потім розберемо її ідеальну зовнішність та внутрішній світ. Далі зануримось у трагедію її долі і наостанок поговоримо про те, який слід вона залишила. Ну що, поїхали?
І так, починаємо з першого розділу «Хто ж така Маруся?». І тут важливо розуміти, це не просто розповідь про дівчину, це історія про велику культурну місію.
Якщо коротко і ясно, Марусю створили як доказ. Квітка Основ'яненко, якого називають батьком української прози, хотів показати всім скептикам, що українська мова – це не лише мова комедій і жартів, нею можна писати про найглибші, найніжніші почуття. Аналогія тут проста. Уявіть собі сучасного інді-розробника ігор. Він створює неймовірно емоційну глибоку гру, щоб довести, що його маленький скромний рушій може робити речі не гірші, а може й кращі, ніж величезні проекти гігантських студій. От саме це і зробив Квітка Основ'яненко, тільки на літературному полі. Він кинув виклик усім, хто вважав українську мову несерйозною.
Гаразд, давайте тепер подивимось, як саме автор конструював цей ідеал. Почнемо із зовнішньої краси. І от що тут вражає, це просто неймовірна деталізація. Просто вслухайтеся в цю мову. Висока, прямесенька, як стрілочка, чорнявенька, очіці, як тернові ягідки. Це ж не сухий опис, це звучить як народна пісня. Автор використовує всі ці пестливі слова «прямесенька», «очіці» і яскраві порівняння, щоб намалювати в уяві читача ідеальний, живий образ.
І знаєте, все це не просто так. Очі, як терен, довжелезні коси – це все класичні образи з українського фольклору. Для тогочасного читача це були абсолютно зрозумілі і впізнавані коди ідеальної краси. Але це не просто фольклорна казка. Погляньте на опис її одягу. Це ж майже наукова етнографічна точність. Кожна деталь – плахта, запаска, 20 разків намиста з дукачами – все це відповідає традиційному вбранню дівчини з Полтавщини того часу. Квітка Основ'яненко ніби малює словами, створюючи неймовірно живий і достовірний портрет.
Окей, із зовнішністю розібралися. Але ж ідеал – це не тільки про красу. Давайте зазирнемо глибше, у її характер, бо він мав бути таким же бездоганним. Її характер, по суті, тримається на трьох стовпах. Перший – абсолютна слухняність, другий – неймовірна працьовитість і третій – глибока побожність. Це і є формула ідеальної дівчини 19 століття. Вона втілює всі традиційні християнські та народні чесноти. Тут ми бачимо просто неймовірний контраст. З одного боку, звичайні молодіжні розваги, вечорниці, пісні, танці, а з іншого – Маруся, яка каже, що краще раніше встане і допоможе батькам. Це свідома відмова від веселощів заради обов'язку, і це подається як найвища моральна цінність. А тепер давайте влаштуємо маленьку перевірку. Правда чи брехня? Спробуємо розібратися, які твердження про характер Марусі є правильними. Ну що, готові? Давайте перевіримо. Перше. Неправда, вона не мріяла про вечорниці. Друге. Теж неправда, жодного бунтарства. А ось третє і четверте – абсолютна правда. Допомога батькам і слухняність для неї були понад усе. Її образ – це втілення повної самовідданості. І тут виникає логічне, але дуже драматичне питання. Навіщо створювати таку досконалу, ідеальну героїню, щоб потім так жорстоко і трагічно обірвати її життя? Відповідь криється в одному слові – сентименталізм. Це такий літературний напрям, головна мета якого – змусити читача відчувати, викликати жалість, співчуття, сльози. Це, знаєте, як ті фільми, що спеціально зняті, аби виплакати всі очі. Ідеальні, добрі герої, несправедлива доля, трагічне кохання – все це працює на те, щоб максимально зачепити емоції. І ось як розгортається ця трагедія, крок за кроком. Спочатку чисте ідеальне кохання, потім соціальна перешкода, адже Василь – рекрут, далі розлука і нарешті трагічно, майже безглузда смерть від застуди. Це класичний набір інструментів сентименталізму. А ось ця фраза: «На кладовищі мене покидаєш, на кладовищі мене й знайдеш». Це просто квінтесенція сентименталізму. Це такий собі спойлер від самої героїні, моторошне пророцтво, яке готує нас до неминучого трагічного фіналу і змушує серце стискатися ще дужче. Отже, історія трагічна. Але чому ж тоді вона стала не просто сльозливою повістю, а справжнім наріжним каменем української літератури? Все дуже просто. Маруся – це номер один. Вона перша прозова героїня в новій українській літературі. І це був справжній прорив.
Давайте підсумуємо, чому ж Маруся настільки важлива. По-перше, вона довела, що українською мовою можна писати про високі, складні почуття. По-друге, вона створила національний ідеал, образ доброчесної, моральної української дівчини. І по-третє, завдяки їй література звернула увагу на життя простих людей, показавши, що їхні історії теж варті уваги. І наостанок я хочу залишити вас із однією думкою. Маруся була ідеалом своєї епохи – слухняна, працьовита, глибоко релігійна. А як би виглядав ідеал української дівчини сьогодні? Які риси характеру цінувалися б найбільше? Що змінилося, а що, можливо, лишилося вічним? Подумайте про це.